Так, у мене вдома йде підготовка повним ходом. Наготувала собі всі помідори, які я хочу висаджувати на розсаду для відкритого ґрунту. І кожен сорт попідписувала на табличках. Так буде набагато зручніше. Коли ми купили хатинку цю, у нас на подвір'ї стояли два стареньких телевізори. А тепер це вже не телевізори, а будуть мої два міні-парничка. Я попросила чоловіка, він мені сюди наносив земельки, наповнив їх. Зараз буду сіяти сюди помідорки. У мене дуже багато різних сортів. Щось я запізнилася з цим питанням, але ніхто ж не знав, що буде така теплинь у нас. Зараз така погода, що можна було вже цю розсаду висаджувати у відкритий ґрунт. А я тільки буду сіяти. Ну нічого, я думаю, доженемо, встигнемо, ще поїмо помідорок вчасно. Мабуть, всі вже давним-давно виростили свою розсаду помідорків, а я тільки-но надумала. Попередні помідорки в мене були чисто для теплички, а це будуть для відкритого ґрунту. Я вже посіяла перший сорт помідорів, тепер вставляю отак от біля рядочку табличку. Вдома підготувала зарані. У мене там коректором все підписано, це саморобні таблички. Я робила з пляшечки з-під рідкого прального порошку їх вирізала. Дуже сподіваюся, що коректор у вологому середовищі не злізе з цієї таблички.
Всі сорти повисівала. Великий телевізор у мене шість влізло, а сюди п'ять. Взагалі я розраховувала, що другий телевізор у мене буде під зовсім інше щось. Але ж поназбиралося одинадцять сортів помідорів всяких. Зараз піду візьму оприскувач, пролию добре і якось буду мастити тут плівочку. Позрізала секатором гілочки з шовковиці, вони такі гнучкі, хороші. Зробила по три дуги в кожен телевізор. І зараз плівочкою все це діло накрию. Однією обидва одразу.
Все, усьо зробила, все кирпичиками зафіксувала. Хай собі тут помідорки прокльовуються і ростуть гарненькі. Того року я аж в травні сіяла в міні-парник інший, там, де в мене зараз череночки. То була мега довольна розсадою в такому парничку, вона виросла просто ідеально. На цей рік теж тримаю кулачки, що буде аналогічно. До речі, люфа прекрасно перенесла цю ніч, тому що набагато у нас тепліше стало, і перці всі, все чудове, все, що я привезла вчора, все себе прекрасно почуває. Слава Богу! Єдиний телевізор, який я люблю дивитися, це ось цей, а точніше два. Улюблену картинку завжди показують. Як же ж я не нарадуюся на ці парнички. Відкрила на провітрювання, дружненько так помідорки сходять. Ростуть мої дорогенькі. Завжди відкриваю на провітрювання, щоб хоча б трошечки зайшло туди повітря і не спарилося насінинки. Краса. Пішла інші відкривати, там у мене ще парнички чекають.